В Київському національному університеті технологій та дизайну за підтримки Всеукраїнського об'єднання роботодавців легкої промисловості «Укрлегпром» та Української асоціації підприємств легкої промисловості було організовано галузеву ярмарку вакансій.
Подключим не только там, значит, центры занятости, вот Киевской областной, делать будем целую программу интеграции науки с производством, чтобы студенты, наука и предприятия ощутили реальные направления, увидели реальные сдвиги и могли влиять на эти процессы. И ждать, и готовить, не только ждать, а уже на этапе подготовки тоже принимать участие в подготовке специалистов для своего предприятия.
Метою галузевого ярмарку стало створення єдиної галузевої площадки для конструктивної співпраці галузевих навчальних закладів легкої промисловості та фармацевтичної галузі всіх рівнів акредитації з роботодавцями для забезпечення підготовки компетентісних професійних кадрів відповідно до вимог вітчизняного ринку праці.
У нас є біля 200 вакансій такого напрямку, як швачки, закройщики. Випускники можуть розраховувати середня заробітна плата від 2 до 3,5 тисяч гривень на підприємствах, залежно від того, яке підприємство, де розташовано, чи воно має збут власний, чи не має.
В Україні це вже четвертий галузевий ярмарок. Проте Центр праці та кар'єри Київського національного університету технологій та дизайну на своїй території влаштував його вперше.
Це вперше, такого ще в нас ніколи не було. Наші студенти, звичайно, в першу чергу працевлаштовуються на великі підприємства легкої промисловості, такі як концерн Вороніна, такі як Володарка підприємство, такі як Чинбар, відомі підприємства і по взуттю, фармацевтичній промисловості. От у нас сьогодні представлені серйозні фірми, тому що ми єдині в Києві, університет єдиний, який готує фахівців для такої важливої галузі, як біофармація.
Більш ніж 30 підприємств-роботодавців в галузі легкої та фармацевтичної промисловості взяло участь в заході, а студенти та випускники знайшли тут багато цікавого для себе.
Я хочу работать для людей, вот, и представлять свои коллекции. Это очень интересно, я считаю.
Узнаю, смотрю, какие возможные вакансии есть, где я могу себя реализовать, в какой сфере. Хочу работать в ателье, может быть, помощником дизайнера, может, в будущем буду дизайнером.
Я інженер-технолог по виробництву шкіри та хутра. В принципі, так як я закінчую магістратуру, в нас досить широкий спектр в плані працевлаштування. Ну, ми можемо працювати не тільки по своїй чисто спеціальності на заводі, а ми також можемо працювати в галантерейних магазинах, ми можемо працювати в фармацевтичному виробництві, тобто як інженери. В лабораторії ми також маємо можливість влаштуватися вчителем.
Протягом заходу відбувся й круглий стіл, де між об'єднанням «Укрлегпром» та університетом дизайну було підписано меморандум про співробітництво.